Добрий день усім. Дивіться, у нас сьогодні двадцять четверте березня. І от розквітли такі чудові квіти ранункули. Які шикарні. Вау, дивіться, які вони класні. І там ще червона така прям вообще не можу налюбуватися. Яка красива. Це такі ранункули, там ще гарні гіацинти. І тюльпани, вон, дивіться, які розквітли. Шикардосні. Ну, ранункули топ. Хто не бачив, як вони цвітуть, такі красуньки. Пишні, гарні, супер. Все, всім чудового дня. Пишіть, які квіти розквітли у вас. Пока-пока, до зустрічі.